Основна ідея, якою керувалися фахівці фірми «Штіль» при створенні системи комбінування, щоб за допомогою одного пристрою можна було виконати якомога більше різних робот по догляду за присадибною ділянкою, зберігаючи при цьому високу мобільність.
Сьогодні хочу познайомити вас з мультифункціональним пристроєм STIHL ем ем п'ятдесят шість. Він впорається з будь-якими завданнями по догляду за газоном, прибиранням території і обробкою ґрунту. Серцем мультифункціонального пристрою є двигун STIHL ем ем п'ятдесят шість.
Двотактовий двигун з технологією два мікс споживає до двадцяти відсотків менше палива і продукує до сімдесяти відсотків менше вихлопних газів у порівнянні з двотактовими двигунами «Штіль» без технології два мікс.
Двигун два мікс забезпечує високу потужність і крутний момент за рахунок широкого діапазону обертів двигуна. Багатофункціональність такого пристрою забезпечують насадки штиль, які легко і швидко замінюються без додаткового інструменту.
Широкий вибір насадок включає пристосування для розпушування та аерації ґрунту, кромкоріз для роботи з дерном, підмітальні валики і щітки, а також додаткові колеса для полегшення пересування техніки і більш якісної обробки території саду.
У полі нашого зору газон. Тут ми бачимо залишки рослинності та мох. Щоб очистити газон, встановлюємо насадку для видалення моху.
Весь мультиінструмент ідеально поєднується з мультифункціональною системою «Штіль», виготовляються за сучасними технологіями, зносостійкі і прості у використанні.
В багатофункціональну рукоятку встановлені усі елементи керування двигуном, вимикання та газ. Це робить керування більш легким і зручним.
Замінюючи насадки, важливо звертати увагу на розташування редуктору. За допомогою ґрунтофрези легко та швидко підготувати грядки для посадки городини. Завдяки компактним розмірам ви можете обробляти навіть вузькі ділянки, наприклад, між рядками полуниці чи цибулі. Інноваційний повітряний фільтр захищає двигун від пилу та бруду.
Щоб газон був зелений і свіжий, він повинен дихати. Скористаємося насадкою для аерації. Завдяки спеціальному механізму рама складається удвоє, що значно економить місце для зберігання та транспортування.
Придбати мультисистему «Штіль ем ем п'ятдесят шість» завжди можна у офіційного дилера в магазині «Добрий господар», а також підібрати необхідний комплект фрез, щіток та іншого мультиінструменту.